Давати тестово на двадцять годин. Норм чи стрьом?
Та стрьом.
Сто відсотково стрьом.
Якщо це якийсь проект тестовий, який буде оплачуватися відповідно, то тоді норм, в принципі.
Middle без англійської. Норм чи стрьом?
Це більше стрьом.
Норм, якщо цього не вимагає вакансія, то
Оцінювати кандидата по фото в LinkedIn. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Ми шукаємо не моделей, а шукаємо розробників.
Ну, стрьом. В Європі взагалі в сі ві-шках немає картиночки.
п'ятдесят на п'ятдесят. У нас дуже багато фейків без фотографій, саме через те це може бути і норм. Саме виділити цих фейків і не попастися на них.
Фідбек через три місяці. Норм чи стрьом?
<laughs> Дуже стрьом.
Ну, це стрьом.
Таки бажано вкладатися там до декількох тижнів до місяця, так.
Перевіряти особисті соцмережі кандидата. Норм чи стрьом?
Я вважаю, стрьом.
М, Цікаво, але стрьом.
Задавати питання про особисте життя. Норм чи стрьом?
Стрьом, але якщо вже кандидат сам почав за це говорити, то можете його обговорити, якщо вам так сильно хочеться.